Слава Україні! Так, сьогодні 28, здається, да, 28 березня. Бороную. Були дощі, там пройшли десь порядка 11 мм перед цим. Перед тим ще щось в районі 8, здається, чи 10 теж. Ну, в общем, в поле так дуже виїхати не було як. Та й чекав, доки трохи прогріється земелька. Я не поспішав з боронуванням, бо багато колег вже його закрили. Чекав більш-менш, ну, такої погодки. В принципі, ось уже як бачимо, підтряхло. Якраз тільки-тільки протряхло, он ще навіть койде є. Під гребнями ще таке трошки не досохше. І працюю. Ось що виходить. Отакий фон. Розбивається зараз грудочка ідеально. Мені подобається. Перше поле. Гони тут дуже короткі. Не встигаєш просто цей. Не встигаєш щось і зняти. Бороную сьомою передачею пониженою на цьому тракторі. Це там швидкість десь в районі 13-14 км. Є тут така штука авторозворот на цьому автопілоті. Щось я з ним пробував, але я не знаю, щось воно матюки малює мені і все. Пробував гратися, робить. В общем, коротше, ось ще пограюся. Чого не дождався, щоб підсохло, завтра ще дощ малює. А післязавтра субота вже там щось до 20 градусів тепла. І воно, я думаю, що я всі свої площі, ну, за день я то закрию. Але почну, і воно, можливо, грудка вже до кінця дня на інших там площах вже не так буде сипатися, як зараз. Того вирішив, краще виїду трошки раніше, щоб зробити ось такий фон, а тоді будемо вже дивитися. По цьому, ну якраз, щоб до однієї температури, щоб його закрити, щоб воно було рівненько, зарівняно. Працюю по діагональці. Пробував і впоперек, але впоперек, блін, ну, трошки кидає. Ну ніяк, воно, в принципі, отут, посередині вже не так. А от саме коли там, де края відходили, там, де плуг тільки опускав, то там трохи, ну, в общем, думаю, візьму діагональ та і все. Низок одійшов трошки більше, то що він був сиріший, щоб на ньому не розвертатися, не крутитися. Це ось тут трошки зігзаг крутнув, автопілот щось не захотів цей, щось в лінію не ту спіймав. Так, то отак ось. Хочеться розібратися з функцією авторозворота. Воно може, що, до речі, тривога, бо то раніше в тривогу і автопілот взагалі не працював. А зараз, наче автопілот працює в тривогу, а авторозворот малює матюки. Ну та нічого. Розберемося, я думаю.
Трошки трактору важкувато, ну нічого. Хай пече. На то він і трактор же, щоб пекти. В оранці важче було. <laughs> Та й працював. Ширину захвату поставив десь 7,3. Ну, якраз там перекриває, ну, сантиметрів, я знаю, 40 може. Бо стояло 7,5, то трошки вже не до цей. Ну, полоска така залишалася невеличка. То поставив трошки менше ширину захвата. Хоча я думав, що ширина захвата борони 1 метр. 8 борін, але виявилося менше. Ну та нічого. Робота, в принципі, робиться. Порядок. Зараз до краю доїду, вийду, покажу, як зблизька працює. Ну, робить грядочку, в принципі, мені подобається. Далі, думаю, перед посівом буде ще одна культивація передпосівна і все. Такі історії. Зараз проїдуся, розвернуся і цей. Та вийду, покажу, що виходить, і розкажу про ціни, що зараз по цінах у нас виходить. Так, оп, зупиняємося. Трошки скидаємо газ. В принципі, сьомої тяне нормально, тільки цей. Рушать важко. А так нормально. Ось під посадочкою трошки сиріше, як бачимо. Отак ось. Земелька, ось дивіться, грудочка яка. Розсипається просто. То якраз, я думаю, нормально буде. Можна трошки, звісно, було б зачекати буквально півдня по теплій погоді. Але кажу ж, той фактор, що ну ось такий фон. В принципі, досить непогано виходить. Є ось така грудочка залишається, але так як планую ж другу культивацію перед посівом, то культиватор оце все розіб'є і буде десь щось схоже на ось отакий фон. Земля сира досить ще. Так. Ну, ось як бачимо, не розбилось. Вологенький ґрунт, але ота жара, що передає, вона дуже може по такій ситуації, ось як отут, ось як бачимо, отакі брили, дуже швидко цей верхній шар пересохне. Того, я думаю, трошки краще ось зробити отакий фон перед нею, щоб якраз ґрунт уже достигатиме. За трактором, значить, я ці тиск зменшив у колесах досить, ну, досить сильно. Там передніх 0,7-0,8, щось таке, ну і задніх теж щось схоже. Щоб зменшити тиск на ґрунт, ось як бачимо. Вони ось просівші трошки. Ну, камера трошки не передає, але зменшив досить-досить сильно. Ось по цьому, ну, трошки то важкувато, звісно, але риється. Ось бачите, ось за колесом, за трактором.
Рукою. Далі тоді це. Я думаю, воно дуже не затрамбує. Одійшов 4 штуки. Думав, же ж з авторозворотом пограюся. Але не вийшло. Коротше, щось, чи воно, чи тривога, чи не знаю, що. Ох ти вітер який. Може, трошки задуватиме. Коротше, грав, їздив, їздив, ну, щось було воно не то. Так. Оце гиркнув. Так, попекли. Значить, що по цьому? Закриваю вологу і далі тоді, думаю, буду молотити кукурудзу. Перед оцими дощами я спробував, там пару грядочок змолотив. То волога раз 13,8, другий 14,2, третій 15, тобто вже ближче до сухої. Вже можна буде пробувати молотити всі масиви. По цінах кукуруза росте потрошку. На Нібулоні, здається, після останнього оновлення ціна була 5300. Де там ще? Значить, це по кукурудзі. Там пшениця теж подорожчала, другий на місці клас, третій подорожчав. Це по Нібулону. І четвертий клас також подорожчав. Там 4, 5300, ну теж, здається, щось в цьому діапазоні, як і ця. Ні, дешевше, по-моєму, 5 тисяч. Ну, не суть, четвертий клас. По другій формі. Соя, королівський смак 17, і там ще з місця деякі організації пропонують 16200, 16400, отакі ціни. Це по першій формі. Значить, по другій формі кукурудза. Це там, не знаю, десь знайшли вони мене самі, ті люди, і присилають смски. Кукурудза по другій формі з місця 92-95 доларів. Потім по першій формі 4800, здається, 5 тисяч. Ціна досить на сьогоднішній день, я скажу, що в принципі адекватна. Так що можна продавати. Ось чекаємо погоди і лаштуюся на цю. Ну як, комбайн вже в принципі налаштував. Просто молотить та й і все. Оце такі моменти. А так, на сьогодні планую те, що виорав, там порядка 30 гектар заборонувати. Боронується досить швидко. Я ось скільки тут час програвся, вже більшу частину поля зробив, а тут 10 гектар. Так що я думаю, що я це закрию швидко. Тим більше ширина захвата велика, широкий агрегат, швидкість виконання робіт теж досить висока продуктивність. До речі, чим швидше їду, тим краще розбивається грудка. Оце ось, поки відео записую, перемкнувся на шосту, то так дивлюся, таке трошки гірше, наче. І рівняє, і цей.
І рівняє, ну і грудку розбиває. Ну нічого, зараз я доїду, перемкнуся і буду пекти. Бо сьомою передачею туди-сюди, туди-сюди. Взяв телефон, хвилина розвертатися, хвилина розвертатися. А воно розвертатися, знімати відео, щось розповідати не дуже зручно, збиваєшся з думки. Такі історії. Значить, ось такий фон. Слід, до речі, за трактором практично його немає. Трошки-трошки там койде залишається, але ну, практично немає його. Тобто нормально, по такій, ну, по цьому оранка вляглася. Так, все, дякую всім за увагу, буду пекти далі. Всім пока.